Ми один одного знали ще зі школи, оскільки ми навчалися в одній школі в нашому селі в Черничанській. Але почали ми зустрічатися, так би раз ми зустрічалися, але невдало, другий раз невдало, але вже третього разу вже все в нас нам вдалося. Зустріч наша відбулася, я дуже це гарно пам'ятаю, це було 1 липня 2005 року, це був день слідства. Ну, чоловік мій, як ви знаєте, він слідчий. І після того ми не розлучалися. Коли ми навчалися в школі, я завжди йому задавала питання, чому ми з тобою не зустрічалися, коли ми були в школі? Оскільки він говорив мені, що в мене була типу симпатія ще з 5 класу. Так завжди ми з ним говорили, сміялися. Він говорив, що я тебе трішки побоювався, оскільки твій тато працював в міліції. Мій папа також працівник, ну тоді ще була міліція, проробив 29,5 років. І тому, каже, мабуть, із-за того, що я хотів так з тобою сильно не познайомитися, спілкуватися, я обрав цей шлях. Ну, це так було взагалі ну, в такій жартівливій формі, але я розумію, що це було дійсно його, ця професія, яку він собі обрав. Він настільки її любив, що іноді я навіть говорила, ти, мабуть, дужче любиш свою роботу, чим мене. Він говорить, ні-ні-ні, це не так, але роботі він був відданий. Він завжди говорив, мої слідчі найкращі. Завжди їх, я от навіть пам'ятаю, як він з ними говорив. Він, ну, не те, що він кричав, такого не було. От він мог повисити голос, потім перезванює, говорить, ну все там, все добре, давайте працювати, ви все одно в мене найкращі, я завжди вас підтримую і буду вас завжди захищати. Він пишався своєю командою, він пишався своїми слідчими. Для нього вони були найкращі. О 12-й годині я йому зателефонувала, я кажу, я пішла на обід з сестрою, в тебе все добре? Він мені говорить, так.
Ми приїхали на виїзд, і каже, треба зробити обстеження, і я тобі потім віддзвонюсь. Каже, ну ти не хвилюйся, ну, можливо, там через 2 часа, через час. Я хорошо, добре, кажу, ну там буквально там декілька, це навіть не хвилина була, це декілька секунд. Я йому сказала, будь обережен. Він мені завжди говорив, ну як завжди, заю, як завжди, все буде добре. Потім телефонує мені моя сестра і говорить, Тань, вийди, будь ласка, ми там під'їхали до тебе. Це було вже о 2-й годині, мабуть. Я виходжу, і вони мені сказали, я не повірила цьому. Я кажу, ну, що ви говорите? Я з ним говорила, я з ним говорила там. Він мені сказав, що він зателефонує, кажу, це у вас якась невірна інформація, такого не може бути. Я почала телефонувати там, я йому зразу зателефонувала, він не брав трубку. І вже почала телефонувати ну, іншим слідчим, яких я знала. Вони сказали, це правда. Я не хотіла в це вірити, оскільки у 22-му році він також був на в'їзді, він також підірвався. І думала, можливо, щось вони не те, можливо, це також там щось напутали, можливо, це щось не так, ну не може такого бути. Але ні.
Це був мій перший керівник, коли я тільки починала працювати в слідстві після навчання. Це людина, з якою я була під час війни, яка оберігала мене як доньку просто, завжди піклувався. Людина, яка мала гарні людські якості, розуміла, що це таке людські цінності, яка мала з <laughs> великого слова офіцер, реально офіцер. До останнього не віриться, здається, що зараз хтось скаже, що це просто помилка якась.
Я йому говорила, кажу, Заюнь, ну ти ж можеш не виїжджати, наприклад, там на всі ці обстріли і тому подібне. Він говорив, так, я можу, але я цього робити не можу. Я не можу своїх людей кидати туди. Якщо хтось їде, я їду з ними. Він завжди був поруч. І це я говорю не як дружина, це, я думаю, скажуть всі, все це підтвердять. Тобто Він 24/7 був із своєю командою.
Олег ніколи не рахувався з особистим часом. Він завжди був на роботі, завжди приходив на допомогу молодим фахівцям, які приходили на службу. Завжди приходив на допомогу, надавав роз'яснення, сам виїжджав на всі пригоди, якщо хтось щось не розумів, що в подальшому робити. Я думаю, що він саме там і опинився, де потрібна його була допомога, де, на жаль, він загинув.
З дитиною у них були такі дуже тісні зв'язки. Ілля постійно з татом на футболі.
Ну, я завжди пам'ятаю, як він приїжджав з роботи. Я приходив зі школи, і ми завжди з ним їхали грати в футбол. У нас там була своя команда, яка завжди грала в футбол вечорами. І ми завжди проводили вечір разом на футбольному полі. І ці моменти запам'ятовуються на все життя, коли син з батьком поруч.
Коли Олешко загинув, то цей рік у нас випускний був рік. І ми не розуміли, куди ми будемо вступати. Ще тоді ми з ним говорили, з чоловіком. Він каже: «Господи, каже, рідненька, я не знаю, як ми будемо вступати. Він у нас себе ніде не бачив, крім футболу». Але коли загинув тато, він прийняв рішення, що він буде як тато. І він мені сказав: «Мамуля, я повинен продовжити справу цю». Він також зараз в мене навчається в Національній академії внутрішніх справ в місті Києві на факультеті досудового розслідування. Тобто вирішив бути як тато.
Хочеться зараз прокинутися там, набрати батька. Там, коли ще він це ж робив в структурі поліції, я ще був дитиною і не до кінця розумів якісь там моменти, ці поліцейські. А зараз я сам знаходжусь в цій структурі там, і хочу там у нього запитати в цей момент, як там краще поступити в тій чи іншій ситуації. Вже все розумію, як воно відбувається, але не можу.
Він ніколи нічого мене не боявся. Він завжди йшов вперед, вперед, вперед. І він говорив мені завжди: «Заюня, хто як не ми? А хто як не ми?» Я кажу: так а ми ж дружини. Він: нам треба виїжджати, нам треба робити, нам треба допомагати. І І тому хочу сказати, щоб вони берегли себе в першу чергу, щоб не нехтували ніякими там мірами безпеки, оскільки нам, сім'ям, нам дуже важко. Це кожен виїзд, це щось страшне. Навіть це не зараз, що повномасштабно. Виїзди різні бувають, ми знаємо. Це і вогнепальні, і тому подібне. І дуже важко втрачати рідну людину. Тому нехай бережуть себе і цінують той час, який вони проводять зі своєю сім'єю. Тому що дійсно ми за ними дуже скучаємо, дуже їх любимо. І нам їх дійсно не вистачає. І хай там не ображаються на своїх дружин, коли іноді вони їх не можуть зрозуміти, оскільки вони хочуть бачити своїх чоловіків поряд. І це нормально.